Алілуя! Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Алілуя! Бог любить тебе. Бог є любов, і Він в цьому не змінюється. Біблія говорить нам, що незмінний в слові Бог, який обіцяв нам вічне життя ще перш того, як Він створив цей світ, Біблія говорить, Він явив нам своє Слово. Тобто Бог дав нам своє незмінне Слово, і Бог не змінюється в своєму Слові. Слово Боже, яке вже нам дано, Біблія, це воля Божа, яка відкривається нам сьогодні. Якщо ти хочеш знати волю Божу, можна відкрити Біблію, Євангеліє, послання Нового Заповіту, вивчати, довіряти Духу Святому, як Він буде відкривати Писання. І Дух Святий, Він дійсно сьогодні нам відкриває Писання. Дух Святий свідчить нашому Духу. Бог так зробив сьогодні, що кожна людина може розуміти Писання. І як? Коли ми народжуємо згори, Дух Святий, Він перебуває в нас, щоб наставляти нас в Слові, щоб допомагати нам розуміти Біблію. Дух Святий в нас, як у себе вдома, Він живе, Він перебуває з нами, щоб перш за все допомагати нам розуміти Біблію, щоб наставляти нас в Слові Божому. Да, є таке, ми говоримо, є таке відкриття. Відкриття, да? Відкриття від Слова Божого. Відкриття, яке дає Дух Святий. І дійсно, Біблія, вона трактує сама себе, і вона трактується нам Духом Святим. Тобто Біблія, вона доповнює сама себе. Одні міста Писання доповнюють інші міста Писання. Одні міста Писання відкривають інші міста Писання. І Дух Святий, Він допомагає складати ці міста Писання разом. Дух Святий допомагає розуміти Біблію, яка відкриває сама себе. Дух Святий допомагає нам. Це Писання говорить про це, це міста Писання говорять про це, ага, ці міста Писання доповнюють то, ага, тут говориться про це. Далі ти читаєш і ти розумієш, ага, тут теж про це говориться. Тобто, і є різні теми в Біблії, які Дух Святий відкриває нам, які Дух Святий допомагає нам розуміти. Він дає відкриття нашому духу, і з нашого духа це піднімається в наш разум. Це становиться нашими мислями. Тому ми можемо сказати, ми можемо мислити подібно тому, якби це був Ісус.
Ми можемо знати волю Божу, знати волю Божу. Є ли воля Божа на зцілення? Є ли воля Божа на те, щоб люди були здорові? Є ли воля Божа на те, щоб люди мали забезпечення, щоб люди мали що їсти, що одягатись, що пити? Є ли воля Божа на добро? І робить ли Бог добро? Хтось говорить, а Бог робить і зло, і добро. Ні, Бог не робить зло. Послання Ветхого Заповіту, пророків, книга Мойсея, вона розуміється в світлі Нового Заповіту. Тобто дійсно, щоб розуміти Біблію, особливо міста Писання Ветхого Заповіту, треба народитися згори. Треба мати відкриття від Нового Заповіту, від послань Нового Заповіту. Тобто ми не можемо просто так само брати і трактувати Біблію. Ми не можемо бути розумніші за Бога. Є, на жаль, є сьогодні багато вчення, проповіді. Вони більше людські. Тобто люди питаються самі говорити, який Бог, і при цьому просто підставляють якісь міста Писання. Багато сьогодні, на жаль, є лукавства, є невірного вчення. Є люди, які дійсно просто замишляють зло і цьому вчать, і вставляють туди якісь міста Писання. Є люди, які не народжені згори і щось теж намагаються якось вчити Біблії. Тобто я це говорю не для того, щоб осуждати когось, критикувати. Я навіть зараз не називаю імен якихось таких людей, які цим займаються. Я просто говорю, що є Дух Святий, який в нас. І Ісус нам сказав, щоб ми були уважні к тому, що ми чуємо і як ми чуємо. Що ми чуємо і як ми чуємо. Да, Біблія каже також, що люди будуть вибирати собі вчителів, які би льстили слуху. От мені приємно, що ці люди говорять, навіть я не собираюсь звертати увагу, істина це чи ні. Просто люди гарно говорять, так все гарно складають слова, якась наука йде від цих людей, якась психологія, філософія. Ну, мені просто подобається, тому я буду слухати і радіти тому, просто як я живу. От ці люди, те, що вони говорять, це мені до вподоби, це оправдує якийсь мій образ життя, тому мені це подобається. І неважливо, істина це чи ні.
Ну, головне, що я з Богом, головне, що Бог мене любить. Правду кажучи, Бог любить людей. Бог любить людей. Ну, із-за того, що Бог любить людей, просто так життя людей не змінюється. Просто так люди не становляться добрими. Біблія каже, той, хто во Христі, той нове творіння, створений Богом на добре вчинки. Любов Божа була вилита в наші серця Духом Святим. А без віри догодити Богу неможливо. Віра, вона двіжима любов'ю. Людина, яка говорить, я з Богом, Бог мене любить, я живу вірою, така людина буде дійсно жити вірою в Слово Боже, і вона буде ходити в заповіді любові. Така людина не буде тою людиною, хто робить зло, хто виправдовує зло. Така людина не буде тою людиною, хто говорить просто щось від себе, намагаючись комусь щось доказати, довести. Ні. Алілуя! Слава Богу, що Бог нічого не нав'язує нікому, що Бог нам нічого і не доказує. Тому що Він Бог, йому не треба щось доказувати. Він все вже зробив для нас. І далі Він просто продовжує пильнувати за своїм словом і давати своєму слову чудо, знаміння, прояв. Бог дав нам Духа Святого, щоб Дух Святий вів нас в Слові, щоб Дух Святий допомагав нам жити вірою, щоб Дух Святий допомагав нам в цьому світі поступати як Ісус. Дух Святий з нами, в нас, на нас, вокруг нас, щоб дійсно Слово Боже було явним і реальним в нашому житті і через нас для інших людей. Дух Святий в нас, з нами, щоб дійсно любов Божа, яка була вилита в наші серця, вона проявлялася через наші слова, через наші вчинки. Да, це не означає, що ми зможемо всім догодити і будемо прям все завжди робити ідеально. Ні, ми люди. У нас є ще необновлений розум, у нас є емоції, у нас є почуття, у нас є тіло, яке може дійсно реагувати злом на зло. Ми можемо ще ображатися, але це не означає, що так треба постійно жити. Ні, ми змінюємося. Ми шаг за шагом, ми більше і більше довіряємо Слову Божому, ми шаг за шагом довіряємо Духу Святому, довіряємо любові, яка в нас. Ми шаг за шагом більше і більше являємося тими людьми, хто сіє Слово, щоб Слово Боже приносило врожай. Ми шаг за шагом являємося тими людьми, які благословляють.
які беруть владу над сатаною. Галілуя! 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 Так Бог з нами. Бог за нас. Бог в нас, через нас. Ісус Христос, Він Господь. І все це Слово Боже, яке підтверджується Духом Святим, яке становиться реальністю завдяки Духу Святому. Все це Слово Боже, яке є в нашому серці, яке відкривається нашому Духу, Духом Святим, і яке виходить через наші уста і вчинки. Во ім'я Ісуса. Амінь.